Коломийський школяр зустрівся з першим українським космонавтом Леонідом Каденюком. Таку винагороду шестикласник Михайло Негрич заслужив своїми коломийками. Їх хлопець представляв на всеукраїнському гуманітарному конкурсі «Космічні фантазії». З юним переможцем спілкувалася Мар'яна Мацьків.
Михайлику Негричу одинадцять років. Навчається він у міській загальноосвітній школі номер три. Паралельно відвідує Коломийський будинок дитячої та юнацької творчості. Там він займається у елітарному клубі «Ерудит». Завдяки цьому хлопець уже створив три збірки авторських коломийок. А остання під назвою «Гуцули в космосі» перемогла у номінації «Журналістика та література» на всеукраїнському гуманітарному конкурсі «Космічні фантазії».
Я з радістю беру участь в конкурсу «Космічні фантазії», тому що мене здавна вабить незвіданість, загадковість та таємничість космосу. Мрію, як герой мого оповідання «Галактична подорож», в майбутньому відкрити невідому планету. Мені дуже сподобалась поїздка до столиці, тому що здавна мрію побачити справжнього космонавта.
Поїздка у Київ та зустріч з легендарним Леонідом Каденюком надзвичайно вразила коломийського школяра. По дорозі Михайло навіть склав про це коломийку.
О, як їхав я в столицю область представляти, захотілося ми в дорозі пофантазувати. Як зустріне мене Київ, Лавра і Софія, і чи здійсниться нарешті моя давня мрія, чи зустріну Каденюка, нашу гордість славу, що звеличив на світ українську державу. І ось моя мрія здійснилась. Я познайомився з Леонідом Каденюком, першим єдиним космонавтом незалежної України, і отримав диплом другого ступеня з його рук і оцей приз.
Будинок дитячої та юнацької творчості пишається такими вихованцями, як Михайло Негрич. Особливо радіє здобуткам юного коломийкаря керівник елітарного клубу «Ерудит» Галина Стромецька.
Наш заклад пишається своїми вихованцями, які представляють на різних рівнях і здобувають перемоги на різних фестивалях, конкурсах, починаючи з міського, обласного, всеукраїнського і міжнародного. Одним із таких переможців був Михайло Негрич.
На досягнутому хлопець зупинятись не планує. Вже зараз працює над четвертою збіркою коломийок, яка матиме назву «Марсіани в Коломиї».